Огляд зарядного пристрою на дванадцятивольтовий акумулятор брав. Підходить для літій железофосфатного не більше чотири С, ну то есть такий самий, як автомобільний, наприклад. Е, потужність його, ну то есть напругу тут виставляється отверточкою чотирнадцять і чотири для е, свинцевих акумуляторів, і, по-моєму, чотирнадцять і шість для літій железофосфатного. Ну, чим цікавий цей зарядний пристрій, це тільки що прийшов з Китаю, дуже швидко прийшов, десь за двадцять днів. Я навіть не очікував. Він п'ятдесятиамперний. І от якраз ампераж ви обмежуєте цією крутілочкою. Ток, якщо хтось не знає, він не додається, а обмежується. Тобто, наприклад, у вас якийсь зарядний пристрій є, то і акумулятор може усваювати, так сказати, і, наприклад, я пробував мій автомобільний, якщо максимум йому підключаєш, то він починає усваювати, ой, щось почти двадцять вісім ампер показав, чи скільки. І, ну, я лабораторником перевіряв. І можна, і завжди, коли ви регулюєте ток, то це ви не додаєте, а ви обмежуєте, щоб ви хочете, щоб акумулятор заряджався трьохамперним током. І ви крутите і обмежуєте, щоб не більше трьох ампер йшло. Ось, ну це така фізика, тобто ампери, не, якщо акумулятор зарядиться, ампери не додаються. Тобто от зараз в мене, да, о, цікаво, випадок якраз. Акумулятор практично зарядився, він чотирнадцять сорок один, ну чотирнадцять і чотири максимум може бути. І от дивимось ток. Я йому його заряджав током сім ампер на початку, бо він сімдесятиамперний. Але зараз ток, так як вже практично акумулятор зарядився, тут там нижні цифри не дивіться, що він тридцять ампер в себе всосав. Ну він настільки був розряджений, стільки й всосав, всмоктав. Ось в себе. І бачите, я можу давати ток, от я це даю йому. п'ятнадцять ампер дав. Бачите? А він усваює три і три. Бо він вже зарядився, і він буде цей ток падати, падати. І тут навіть у налаштуваннях є така функція.
Ось червоненьким. Якщо ток вже буде двісті міліампер, нуль цілих дві десятих ампера, так він зрозуміє, що він вже повністю заряджений. Тобто він падає, падає ток і вже починає брати один ампер, пів ампера, нуль цілих чотири десятих, нуль цілих три, нуль цілих два десятих. І ну, тут можна поставити скільки завгодно, щоб вже його не пакувати там. І він вже більше просто не бере. Ну, якщо ви будете піднімати напругу там, до шістнадцяти вольт, він почне ток зростати. Але в цьому акумуляторі більше як чотирнадцять і чотири не можна його заряджати. Ось. І такий цікавий приклад. Ну, вернемося до нашого зарядного пристрою, по-моєму, Emerson, чи як він там називається. Щас ще раз подивлюсь. Emerson. І така модель. дев'яносто з чимось доларів він мені обійшовся. Там було написано, що шістдесят сім доларів пристрій і доставка. Але якщо його знаходиш десь в іншому, де доставка безкоштовна, тоді написано просто, що він дев'яносто там, чотири долари, наприклад, коштує. Ну, тобто, як не крути, він около ста доларів коштує. Значить, в нього цей варіант, чим мені сподобався, чому я іменно його взяв, бо були похожі без цього діода на кінці. Він контролює коротке замикання і виключає його. Потім обмеження току регулюється. Не так прямо там ідеально, що ви там як на лабораторніку можете. Він так чуть-чуть туди шевельнув, чуть туди, вже два, три, вісім, бо він п'ятдесятиамперний. Ну і вистав... ну, крутити його можна всього десь на двісті сімдесят градусів, це небагато поворотний. І от в цих проміжках він п'ятдесят ампер. Виставляєте, скільки вам треба. Бо як залізофосфатний, вони можуть усваювати великий ток. Наприклад, зразу йому можна тридцять ампер давати, якщо він сто амперний. І тоді швидко можна таким пристроєм зарядити. Значить, я його розібрав, хоч пломби позривав, але так, щоб вам показати, що всередині. Тут показує вольти, внизу ампери. І ще ампери цибають, що скільки ватт в цей час туди-сюди проходить. Вони, звісно, що ампери множаться на вольти і вати так вираховуються. Тут якийсь такий здоровенний конденсатор. Без маркіровки, може маркіровка на низу, не знаю. Значить, я думав, що може щось вентилятора немає, але є тут. Стрілочки показано, що він видуває.
З радіатора, ну, насквозь прокачує, так сказати, повітря наскрізь. І напрямок руху вентилятора, ну то таке. Видно, це зарядне, воно більшість десь використовувалось в якихось уніфікованих блоках, тому що він такий вузенький, спеціально заточений, що кудись, бачите, пальцем його витягувати з якоїсь стойки назад, якщо він новий, туди запихати, тут защолка така. Так, то вентилятор там є. Зразу він не працює, видно тільки як якась температура вже, чи великий ток буде. Я вже пробував його, то він не крутився. А лабораторник мені, звісно, напрягає. Він і маленьким током я заряджав, і великим, і він оце, якщо вночі, він кожних там дві-три хвилини. Потім спадає, спадає, нема, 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 опять. І незручно. Не знаю, як цей буде діяти. А є ще в мене один зарядний пристрій, так він взагалі включиш, він одразу. Вентилятор і, і постійно працює, то в коридорі ним користуюсь. А цей просто нема, незручно, бо я тут інколи щось роблю, паяю, таскати його в коридор туди-сюди незручно, але хотілося його так чотенько зарядити, подивитись по цифрах. Ось, ну, значить, тут ну, дуже хвалять ці блоки, тому я його взяв. Вся тут електроніка така чотенько спаяна. Радіатор стоїть. Для чогось загнутий один зуб, але, мабуть, так треба, тому що, може, перешкоджає тут якомусь доступу до чогось. Ну, таке, кусок алюмінія, де і радіатор. Ось. З цієї сторони виведені провода, оце чорне щось таке, воно таке блискуче, в ньому влиті прямо туди провода. А це ще заховано такою трубочкою, і там два проводочки, які до діода, який контролює процес короткого замикання, мабуть, і перевищення. Ну, так, цікаво було розібрати, що тут вентилятор є, але я потім вже побачив, вже почти розібрав, дивлюся в прорізі. Е, видно, що це вентилятор, тому що стрілки намальовані. Я так думаю, що за пластика кусок? А потім, йомаю, так це ж вентилятор, мабуть, але вже розібрав, думаю, заодно й покажу.
Ось, ну такий огляд невеличкий. п'ятдесят амперного. п'ятнадцять і шість вольта в нього максимальне. Отверточкою накручуєте чотирнадцять і чотири. І він називається дванадцятивольтовий. Ну, для, якби для дванадцятивольтових акумуляторів. Отут написано е, від двох ампер до п'ятдесяти ампер і до п'ятнадцяти вольт. Ну, я ж кажу, п'ятнадцять і п'ять, по-моєму, показав, і від трьох вольт. Ось щось можна таке накрутити вам і заряджати. Дякую за перегляд. Пишіть, які питання виникли. Провода, провода оцього не було. Він тут будь-який комп'ютерний чи з якогось монітора підходить. Всі пишуть, що його немає, цього провода. Але цих проводів дійсно і в мене є там в гаражі два-три валяється лишніх від старих комп'ютерів і так далі. Ну, значить, тут якісь ще такі є розйомчики. Один розйомчик пішов сюди на дисплей. Тут як будто би ще для одного дисплея. І дирка навіть зверху прорізана. А так більше я не можу тут нічого вам сказати, бо все дуже компактно і нічого не видно. Ось. Да, це такий якийсь здоровенний конденсатор, мабуть. Ну, без різних цих, без написів. Товстенький такий вентилятор. Добре, дякую ще раз за перегляд. Ставте лайки і дізлайки. І пишіть, що вам ще розказати про цього в коментарях. Про цього, про цього блока живлення. Є цієї фірми два-три варіанти, там, по-моєму, по вольтах. Чи до двадцяти чотирьох, не пам'ятаю, чи до сорока восьми навіть. І друг, інший був такий самий, тільки без діода, він був дешевший. Ну і я щось забоявся, казали, що Цей, ну, казали, хто взяв, що цей діод, і там показували, навіть замикали один на один контакт, він одразу виключався автоматично і нічого навіть ніяких іскр не проскакувало. Ну, а ніхто більш не розказував, в кого без цього діода, що як вони замикають часом, чи переполюсовка, і чи згорає щось, чи ні. То я так подумав, чого його ризикувати, якщо є з діодом, там трошки він дорожчий, на пару доларів взяв з діодом. Варіант. Було там три варіанти в китайця на вибір. Повторюсь, один на різний тип вольтів, а другий напруга була дуже подібна, якась там, але без діода і з діодом. дві тисячі двадцять третій рік, січень місяць. Дякую. Слава Збройним силам. Перемога за нами.